Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто завітав до мене вперше, давайте знайомитись. Я Вікторія, і мені не сидиться вдома. Сьогодні мені випала можливість потрапити до епіцентру. І я скажу вам, що була дуже задоволена і вражена своєю поїздкою. Я завжди знала, що в епіцентрі чимало різних товарів, але сьогоднішнім асортиментом я була надзвичайно здивована в приємному сенсі цього слова і не могла налюбуватися красою. Запрошую вас пройтися разом зі мною і подивитися, що ж є цікавого на стелажах епіцентру. Люблю Різдво та Новий рік за можливість потрапити у казку, у царство різних блискіток, різних барв. Це просто неймовірно. Не знаю, як серед усіх цих іграшок можна обрати щось одне, тому і я не змогла зупинитися лише на одній іграшці. Купила три штучки для своєї нової ялинки. Моя б воля, я б на цих трьох не зупинилася, адже тут скільки всілякої краси, що просто очей не можна відвести. А ще мені здається, що тут нереально все роздивитися детально. Ідеш серед цих гномів, оленів, фей, і таке враження, ніби потрапив у майстерню Санта-Клауса, де кожна іграшка чекає колись свого маленького власника.
Оглядаючи усі ці іграшки, я плекаю надію, що знайду хоч що-небудь схоже на іграшку свого дитинства. Розкажу вам одну історію. Колись ми поставили ялинку і, бігаючи з братом, випадково зачепили її. Ялинка впала і чимало іграшок розбилося. А тоді на ялинці переважали все ж таки іграшки скляні. Більшість кульок були по дві, а то й чотири, і лише одна була в єдиному екземплярі. Пам'ятаю її, як сьогодні. Кулька синього кольору, на якій зображений будиночок, хатинка. В хатинці горить світло, і небо таке побіля цієї хатинки аж фіолетове. Зірочки, ніч, ну взагалі такий красивий зимовий пейзаж. І що ж, от таку я вже шукаю дуже давно і знайти не можу. А далі моя розпаковка з епіцентру. Купила ось такі бурульки, вони пластикові, використаю їх для декору. Далі ось такі скляні іграшки. Дуже мені сподобався колір, гарнесенька. Ще ось така цікава із пір'їнкою жар-птиці. Ну і з будиночком. Зовсім не такий, як я хотіла, але хоч щось подібне. До речі, позаду іграшки є надпис Happy New Year. А я його й не бачила, коли купувала. А ще мені сподобався ось такий будиночок.
Ну і не змогла я пройти повз цього оленятка. Таке воно вже миле та хороше. Взяла під ялиночку для своїх хлопців. До речі, ціна цього оленятка двісті сорок гривень. А такі ж схожі на нього оленятка за розміром від чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Я думаю, все це тому, що на ньому є незначний недолік, але я вам не буду про нього розказувати, то його ніхто і не помітить. І іграшки мої теж знайшли своє місце на ялиночці. Дивлюсь на всю цю красу і думаю, як мало мені треба для щастя. Доки наші діти в хаті, зараз показую розпаковочку, що ж ми їм замовили на Миколайчика. Наші діти захотіли щітки. Ну і тато не зміг відмовити. Замовив поштою. Наскільки я розумію, це насадочки до них. Тому ось такий Миколайчик прийде до наших дітей. Ще, звичайно, що упакуємо. Звичайно, що будуть цукерочки, солодощі, бо без цього ніяк. Ну що ж, ось такі щіточки. А далі я покажу вам розпаковочку із магазинів, оскільки сьогодні а, трішки закуплялась. Спочатку магазин Тада. Там купила набір ось таких іграшок. Далі а, книжечка така з наліпками для Ілюхи. Це ще буде від Миколайчика. Взяла ось такі пакетики. Сюди покладу гостинчики. Далі це порошок рідкий, яким я користуюся. Гілочка для декору, сілан. Дуже сподобався мені запах, беру вже повторно. Малим вухастика засіб для купання.
Віталик у мене страшенно любить пластилін, тому Миколайчик йому ще й пластилін принесе. Побачила ось такі прикольні зі змійкою серветочки, взяла на новорічний стіл, а можливо і на різдвяний. І мило. Таке мило ще не брала ні разу. Ой, мило, господі, сорі. А, твердий шампунь не брала ні разу, чула про нього багато, тому спробуємо. Далі будуть покупки з маркета. Так, Діди Морози, чи Санта, чи хто воно, Буено, Кіндер Буено обом у кульочок. Тоді ось така туфіта, ось такі бумчики. Всього там по два, але зараз поки що знаходжу, те і дістаю. Ось другий. Далі ось такі льодяники хлопцям. Взяла трішки мойви, крекер, далі желе різного кольору. Все ж таки планую зробити дітям на Миколайчика тортик желейний. Наш сік обом. Взяла мандаринки. Далі це у нас хребет гарячого копчення на вечерю. Взяла яблука дітворі. Ось такий хлібчик. Це знову ж таки желе. Сметана для такого ж, для того ж таки торта. Потім це ще миколайчики, бананчики, ще одна туфіта і дві упаковочки отакі макарошок. Отже, ось так виглядає наша розпаковочка. Все, що я вам показувала, тепер ближче і видніше. Наші подаруночки від Миколая готові. Розфасувала хлопцям. Вілюшки там наліпки, у Віталіка ще пластилін. Так що хай розбираються. В принципі, набір в обох однаковий.